Відбувається, але думаю, що навіть ті люди, які приїхали нещодавно, бачать, що головне завдання влади зараз зробити провокації.
Народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Панькевич.
Провокації, які вони зараз ще придумують, провокації, які були вчора, провокації, які можуть бути завтра.
Після зустрічі з послами закордонних країн.
Звичайно, що цей об'єкт приміщення Київської міської ради, він є власність Київської громади, він є власність народу. І дуже добре, що він сьогодні так використовується. І, звичайно, що ми запросили послів іноземних країн, щоб вони сюди прийшли, подивилися, як за призначенням використовується цей об'єкт. Напевно, за всю історію цього об'єкта не було ще такого прямого його застосування. Власне, сьогодні ми і хочемо з вами задемонструвати самоврядування, самоорганізацію, самодисципліну. Тому повторюємо ще раз і передаємо один одному, що провокатори, вони готують саме різні зараз способи, бо це єдина зброя. Мабуть, ви звернули увагу, як правоохоронці самоусунулися вчора від того, щоб тут забезпечувати порядок. Фактично вони зробили тут провокацію. Саме вони били вікна на другому поверсі. Я був свідком цієї ситуації, як вони втікали через вікна. Вони, звичайно, не знали ще команди, яка має бути, але зараз їх єдина зброя – це якась дія провокативна. Тому головне, що ми маємо зараз зробити, це перебувати організовано, перебувати дисципліновано і дуже велике прохання бути на майданах. Звичайно, ті люди, які втомилися, вони ввечері, вночі, вони будуть можливість сюди зайти, але просимо зберігати порядок. Тут мають мати можливість люди заходити, виходити, обігрітися і мінятися. Дуже вас просимо розуміти, бо крім цього приміщення і приміщення профспілок, зараз ще в нас більше немає тих приміщень, де є створені такі можливості, де творяться такі можливості. Тому просимо з розумінням ставитися до того, що будуть говорити вам організатори. Ну і важливо перебувати зараз на Майдані. Сюди, звичайно, ви будете мати можливість ще зайти. Товариство, будемо вам повідомляти, будемо повідомляти про останні події, про ситуацію, але головне повідомлення – це самоорганізація, самодисципліна і, звичайно ж, в силу продовження наших заходів, в силу продовження акцій протесту, я сподіваюся, ми усі сподіваємося, що та організація буде покращуватися. Ну, але і до кожного з вас також звертаємося з тим, щоб у вас було таке розуміння. Дякую за увагу.